Такий відеоролик прикатування рапсу. Так. Як ви думаєте, зійде чи не зійде? Розігруємо лотерею, як люблять хлопці розігрувати в інтернеті. Ставки ставимо. Отак виходить. Закатане. І, коротше, затрамбоване, побачимо через пару днів, як волога підійде. Так, все, закончили сіять. Їхати додому. Буквально три часа сіяли. сім гектар. Це з усіма регулюваннями, з усім, з усім. Так що воно виходить? Полоски красиво. Оце після катків, що полоски красиво, то красиво. Так, кум, ти там сидиш чи поїхали? Поїхали, залазь в кабіну. Все, пока. Всім пока.